Підсумок за ніч: 176 бойових зіткнень відбулось на фронті за минулу добу. Про це звітує Генеральний штаб Збройних сил України. Найгарячіший напрямок – це Покровський. Там українські захисники зупинили 52 російські штурми. Сили оборони 29 разів дали відсіч окупантам на Лиманському напрямку, 20 на Торецькому, 17 на Новопавлівському і на Північно-Слобожанському та Курському напрямках 13 разів дали відсіч. Стільки ж атак відбито було і на Краматорському напрямку. Зосереджуємось зараз на півдні нашої країни. На прямому зв'язку зі студією Владислав Волошин, полковник, речник Сил оборони Півдня України. Мої вітання вам, пане Владиславе.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Оперативна ситуація в зоні відповідальності, так, по півдню нашої країни, яка станом на 12:20, будь ласка.
На півдні ситуація залишається порівняно складною, проте Сили оборони Півдня контролюють. За минулу добу на запорізьких напрямках, а це, зокрема, Гуляйпільський і Оріхівський напрямки, відбулося не так багато бойових зіткнень, проте противник завдав авіаційних ударів, здійснив обстріли з артилерії, а також часто застосовував удари дронами камікадзе. Крім того, на ще одному південному напрямку, це Херсонський чи Придніпровський напрямок, противник також один раз безуспішно намагався штурмувати наші позиції і, крім того, здійснював обстріли самого Херсона і прилеглих до правого берегу територіальних громад з артилерії, а також застосовував дрони камікадзе. Тому ситуація у нас доволі непроста. Ворог зараз проводить перегрупування своїх сил і засобів, а також намагається, скажімо так, проводити логістичне забезпечення і постійно проводить розвідувальні заходи. Ну, все говорить про те, що незабаром, за декілька днів, він знову розпочне активацію своїх штурмових дій.
Не можу не спитати про ситуацію на островах, але перед тим зосереджу увагу глядачів на тому QR-коді і номері карти, який вони бачать на своїх екранах. Відсканувавши QR, можете перейти на банку. Так, це збір на річкові міни. 540 тисяч вже зібрано, загальна мета, ну, практично 1 999 000. Тому, будь ласка, активізуємося всі. Хочете більше річкових мін, щоб окупанти, скажімо так, залишались у тих річках і не допливали нікуди. Прошу, будь ласка, скануйте QR-код. Деталізуйте, пане Владиславе, по необхідності і, знову ж таки, наявність великої кількості таких засобів, яку перевагу нам дає.
Дійсно, я всім дякую за те, що Сили оборони Півдня зараз організували збір на якірні річкові міни. І я всім дякую, хто приєднається до Сил оборони України і хоча б донатом підтримає нашу ініціативу. Для чого ці річкові міни? Це для того, щоб, скажімо так, щоб зміцнити систему прибережних таких, ну, інженерних і вибухових загороджень, для того, щоб противник в першу чергу не міг провести форсування водної перешкоди, не зміг проводити свої розвідувально-пошукові і диверсійні міни. Велика частина лінії бойового зіткнення проходить саме по нашій великій водній артерії, такій як Дніпро. І противник постійно намагається здійснювати форсування, здійснювати переправи на правий берег. І для того, щоб зміцнити нашу оборону, ці річкові міни дуже необхідні силам оборони України. Зокрема, ситуація зараз на островах дійсно доволі непроста, бо ворог, користуючись, скажімо, тим, що дуже розгалужена і велика система цих островів, намагається непомітно здійснити форсування, переправу на один з островів. І це, зокрема, в південній частині цієї острівної зони, це острови Козулиський, це острови Нестрига, Бугас, Забич, і намагається захопити там певний плацдарм, проте ми його туди не пускаємо, знищуємо противника, і навіть всі його найменші спроби, вони є невдалими. Крім того, ворог намагається підійти до Антонівських мостів, і тому що там найвужче місце в цьому переправи через Дніпро у цьому районі. Проте Сили оборони України також не дають йому підійти до цих островів, до підходу до Антонівських мостів. Там щодня тривають бойові зіткнення, і Сили оборони України не дають ворогу жодних шансів.
Щоб шансів у ворога було ще менше, друзі, активізуйтеся, як і ті, хто вже задонатив, беріть з них приклад. Перші 10 тисяч додаткових на банці вже є, потрібно значно більше, загальна мета – мільйон. Пане Владиславе, ми з вами в минулі рази, коли спілкувались, інші збори були так само на ці річкові міни. Противник намагається їх розміновувати чи просто натрапляє величезною кількістю на них, там перетворюються на прикорм для риби, і саме тому треба їх постійне поповнення. Чи це все комплексна історія?
По-перше, ви розумієте, нам необхідно ну, чим якнайбільше цих мін. І ми вже почали на певних напрямках, скажімо, де я не скажу, але робити ці загородження.
Не треба.
І скажу вам, що вони працюють доволі ефективно. В найближчих, запрошуйте в ефір, в найближчих, скажімо, випусках я покажу, у нас є навіть кадри того, як працюють ці міни. Тому вони доволі ефективні.
Стосовно росіян, вони своєю чергою намагаються так само заміновувати підходи до берега тимчасово окупованого частин півдня нашої країни, чи ні? І фортифікації, що бачите?
Так, на жаль, росіяни дуже бояться того, що Сили оборони України здійснять таку операцію, яка була півтора року тому в Кринках, і також візьмуть плацдарм, захоплять плацдарм на лівому березі. Тому вони зараз проводять в себе на декількох точках, де вони зосереджують свої сили і засоби, вони також проводять інженерне обладнання цих місць. Вони посилили заходи щодо того, ну, як обороняти і охороняти ці місця. Ну, крім того, вони постійно проводять, скажімо, такі тренування і заняття по відбиттю нашого форсування. Крім того, на Кінбурнській і Тендерівській косі противник кілька днів тому посилив свій гарнізон, який там знаходиться, перекинув туди певні артилерійські і протитанкові засоби, тому що він теж боїться, що Сили оборони України здійснять форсування і захоплення цього плацдарму.
Буквально коротко, по використанню важкої техніки. Вони її бережуть чи задіюють? І якщо так, то наскільки активно?
Ну, вони її задіють, проте не дуже активно. Декілька днів тому під час одного з штурмів на Малинівку на Гуляйпільському напрямку противник застосовував декілька одиниць бронетехніки, проте Сили оборони України їх, ці одиниці, цю бронетехніку знищили. Проте на ту ж Малинівку ворог часто застосовує саме мотоциклетну техніку, а також баги і квадроцикли, намагаючись якнайшвидше подолати цю відстань, яку ми називаємо мертвою зоною, щоб бути маневренішими на полі бою. Під час цих штурмів ворог вже задіює декілька десятків мотоциклів. Це ну якби не зразу, але за декілька днів ми вже знищили там близько двох десятків мотоциклів.
Угу.
Спасибі, пане Владиславе, за те, що знайшли час доєднатися і роз'яснити ці моменти по ситуації на півдні нашої країни. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України, полковник. Він був на прямому відеозв'язку.